Ну що, вже відома реакція Трампа. З вас підписочка обов'язково. Я маю в виду про Суми. Він назвав, що це була якась жахлива помилка. Що він мав на увазі, толком не зрозуміло. Чи жахливу помилку зробили росіяни, що вдарили, і буде ответка, чи вони, росіяни, помилилися. Ніхто толком не може зрозуміти, що він мав на увазі. Ой, ну хоч визнав, що Росія вдарила по Сумах. І це хоч що-то на цей час, хоч якісь, ну, я не можу сказати, що це позитивні новини. Людей скільки загинуло. Це така історія. Ще за мера Конотопа. Він там вже вийшов теж з заявою, як обіцяв, ну вже вона була не така там гучна, як вранці. Він типа сказав, що там мали бути військові, чи були, точно не пам'ятаю. Я не дивився, так поверхностно пробіг, ну хто знає, то можете написати, що він там ці інтерв'ю сказав. І там Мар'яна Безугла теж ж сказала, що там мало бути нагородження, чи було нагородження. От така історія. Що, про що це говорить? Ну, я той раз сказав, що це, ну, має право на життя. Версія, що мало бути якесь там нагородження туди-сюди. Ну, у нас воно так і відбувається. Да? У нас як якийсь генерал приїжджає, сразу там всіх вистраюють, бо це хтось приїхав. Там генерал чи ще хтось там. Бо це ж великий Ц Б. Можливо, і тут це все відбулося. Ніхто толком не знає. А може, знають та мовчать. От така історія. А ви напишіть свої думки. Слава Україні!